Одним із головних питань чергової сесії стало затвердження прогнозу бюджету громади на 2026-2028 роки, який є основою для формування фінансового плану на наступний рік. Пріоритетними напрямами залишаються освіта, охорона здоров'я, соціальний захист та підтримка військових.
Документ містить загальні показники доходів і фінансування бюджету, граничні показники видатків бюджету, а також розмір мінімальної заробітної плати, прожиткового мінімуму, які встановлені, будуть діяти у 2026-2028 роках. Важливо наголосити, що захищені статті видатків надалі будуть залишатися основним пріоритетом бюджету, незалежно від можливого розвитку подій у 2026 році і надалі.
Окрім того, погодили зміни до місцевого бюджету на поточний рік. Понад 19 мільйонів гривень освітньої субвенції спрямували на доплати вчителям. Ще 2 мільйони гривень виділять для фінансової підтримки постраждалої Криворізької громади Покровського району. Також передбачили кошти на ремонт харчоблоків і заходи з протипожежної безпеки в освітніх закладах.
Також пропонується додатково спрямувати кошти на забезпечення співфінансуванням до коштів субвенцій з державного бюджету. Йде мова про харчоблоки ліцею номер 11, загальноосвітньої школи номер 13, протипожежний захист, створення сучасного освітнього простору на базі Мукачівського ліцею. Тут пропонуємо спрямувати 8,2 мільйони гривень.
Погодили списки стипендіантів Мукачівської міської ради. 45 талановитих учнів у галузях освіти, культури та спорту отримуватимуть щомісячні виплати у розмірі 3 тисяч гривень. З нового року їх планують збільшити.
Визначені 15 стипендіатів у галузі навчальних дисциплін, у галузі культури та мистецтва 15 учнів, а також ті ж 15 учнів у галузі фізичної культури і спорту. Загалом 45 учнів, які пропонуються на ваше затвердження із розміром щомісячної стипендії 3 тисячі гривень.
Для ветеранів та осіб з інвалідністю запроваджено нові послуги – адаптація, соціальний супровід та соціальне таксі.
Комунальна установа Центр соціальних послуг ввели три соціальні послуги для наших ветеранів. Це такі як адаптація ветеранів та членів їх сімей, супровід осіб із інвалідністю, особливо які мало рухаються, а також транспортні послуги, тобто це буде соціальне таксі по нашій Мукачівській територіальній громаді.
У лікарні Святого Мартина проведуть ремонт патологоанатомічного корпусу. Роботи стартують цього року і фінансуватимуться за рахунок обласного та міського бюджетів. А також за підтримки місцевої влади у лікарні оновлять приміщення та вхідну групу перинатального центру.
Зміни стосуються двох пунктів. Це розподіл коштів на 2 роки, 2025 рік – це гроші, які ми виділили на ремонт патологоанатомічного відділення. Половина коштів прийшли з обласного бюджету, ми їх хочемо використати в цьому році, а половина коштів на слідуючий рік. Проект великий. І слідуюче питання – це до виділення коштів на ремонт і облаштування території і відділення перинатального центру, яке є єдине в Закарпатській області, і на 2026 рік додати ще суму 2 мільйони 925 тисяч гривень.
Крім того, депутати затвердили зміни до програми інформатизації міськради. У місті з'явиться мобільний додаток для організації та контролю паркування.
На ваш розгляд виноситься проект рішення про внесення змін до програми інформатизації Мукачівської міської ради та її виконавчих органів на 2024-2026 роки. Дані зміни забезпечать впровадження мобільного додатку контролера для організації та контролю паркувального простору міста та комплексної системи прийому та ведення звернень громадян з метою впровадження та функціонування гарячої телефонної лінії.
Також ухвалили порядок співфінансування поточних ремонтів у багатоповерхівках та план відновлення внутрішньоквартальних проїздів.
Фактично, за перше півріччя всі заявки, які були отримані від ОСББ по виконанню поточних ремонтів в багатоквартирних будинках, були виконані або перебувають в процесі виконання. Зараз маємо додаткові заявки від ОСББ. Це роботи поточного характеру по влаштуванню відмостки, поточному ремонту дахів, фасадів, внутрішніх мереж водопровідно-каналізаційних та електромереж. Внесені зміни і також додатково виділено фінансування на проведення капітальних ремонтів внутріквартальних проїздів в місті Мукачево. Цього року до кінця року плануємо виконати роботу по капітальному ремонту 9 внутріквартальних проїздів. Це і вулиця Сороча, 108, вулиця Петефі, 2, вулиця Руська, 51 та інші внутрікварталки. Зараз ми завершуємо вже практично ремонт поточний вулиць та тротуарів. І після цього буде розпочинатися ремонт внутріквартальних проїздів.
Сесія також передбачила проведення грошової оцінки земель у двох населених пунктах громади.
Чотирьом селам Мукачівської міської територіальної громади – це село Повшино, Нижній Коропець, Ключарки та Доробратово. В цих селах нормативка закінчується в наступному році. Зараз отримали дозвіл з тим, щоб розпочати процедуру виготовлення нової нормативки по цим населеним пунктам. Всі ті документації, яка у нас була раніше, зараз її приводимо у відповідність до нових і чинних вимог законодавства.
Такими були ключові питання чергової сесії Мукачівської міської ради. Наступне планове засідання відбудеться вже у жовтні.